Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні ми з вами знаходимося у Будві. Платні пляжі Азуро, Марінеро і ще там, так, побачити важко. Водичка прохолодненька, я вже стою в воді, але дехто плаває ще. І відразу видно звідси старе місто. Бачите? Отак. Тут можна брати на прокат дошки. Це готель будується вже 3 роки. Кемпінський чи що. Якось повільно тут іде будівництво. Можливо, я так думаю. Чи такі готелі довго будуються. Дивіться, Трекане. Ми сьогодні були в тому готелі. На каналі Джуліана Home Official я показувала номер. Можливо, тут покажу швиденько. На даний момент там номер коштує на 13-му поверсі 90 євро. Це включаючи сніданок, сауна, басейн на дві персони. Ну, можна з дітками. Там два ліжка і диван. Ми зараз з Леною трішки позасмагали. Так, в листопаді ще можна трішечки полежати на пляжі. Не позасмагати, погрітися. Лена навіть поплавала. Сказала, що дуже класна вода. 10 євро коштує 6 креветочок з гарніром. Зараз Лена купила пів кілограма креветок, дві риби дорадо. Да, пів кіло. І скільки? 27 євро йшло?
26.
26 євро.
Да, ой, отлично, наелись мы с тобой.
І дуже смачно. Ми сіли на пляжі, поїли.
Смачно, вот действительно, что смачно было.
Смачно. Бачите, тут є такі кафешки на березі моря. Ну, звичайно, тут вже і ціна буде така дорожча. Це Ядран Христо. National Restaurant. Бачите, хто в футболці, хто вже в кофті. Ліна каже, от Ріва, це готель і ресторан, дуже смачні тут сніданки. Тобто рекомендує. Якраз навпроти моря, біля човників.
Первый ряд.
Угу. Перша лінія. Дивіться, відразу продаються свіжі рибні продукти, свіжа риба.
Интересный, большой какой.
Угу. Ось, недалеко від входу в старе місто. Ти подивися, як кіт реагує. Подивися, думаю, так, мені хто. Ага, думаю, да-да-да, і зараз підкрадусь. Це називається морський чорт. А скільки коштує?
15 евро килограмм.
15 євро за кілограм. Чого собі. А це хто? Скат.
15 евро тоже килограмм.
І це 10 євро скат за кілограм.
Скат 10.
Я запитала, взагалі, коли бувають тут риба, він каже, ну бачите, судно, ми зараз прийшли. Залежить все від погоди, наприклад, каже, сьогодні, завтра, післязавтра буде, а потім починаються дощі, все, вже не буде, ну, якби улову. Будь ласка, виловили, відразу продають, всі люди вже знають, да, свіжа риба повністю.
Да, улов, свежий улов. Класс.
Це місцева, розумієте? Багато тут човників таких маленьких, а отам далі йдуть королівські. Бачите, хтось в майках, хтось в кофтах, хтось в пальто. Я в кофті, футболці і в шльопках. Ну, в шльопках вже захолодно, чесно вам скажу. Там ще сонечко тримається. Ще, бачите, 4 євро коштують каштани, 250 грам. 250-300 грам. Маленький попкорн коштує 1 євро, більший 2 і ще більший 3. Зараз буду куштувати каштан. Уявляєте, стільки я прожила у Туреччині і я ні разу не куштувала. Картопля.
Картофель.
Картопля в мундирах.
Да.
Рибаки виходять в море. Собачка так собі спокійно лежить, знаєте. Взагалі абсолютно спокійно. І тут я бачу, а ні, тут припливли. Дивіться, які гарні яхти великі стоять. Так, на яку яхту йдемо? Лена, дивися, королівська йдемо?
Выбирай.
Ну, давай цю першу, нормально. <laughs> Заходимо зараз в старе місто через Пізана ворота. Їх є декілька. Тут і китайська, і суші. Китайська їжа і суші дуже воняє. Я не знаю чим. Ну, треба йти, бо це просто завал. Лена, бачите, листопад місяць, практично нікого немає. Я зрозуміла, всі люди в бутічках заховалися. Пару магазинчиків працює там. Які вироби з каміння. Гарні. І сережки. І ліхтарики. Я вам скажу, що багато кафе відчинено, але нікого нема. Таке собі подвір'ячко цікаве.
Сувенир с ножками шатается.
Головне, всі магніти забрали, а ці залишились. Сказала неправду, подивіться, скільки тут магнітів. По 2 євро. По 2. І тут і кофти, і футболки. По 10 євро шорти. Кондитерські вироби пішли. Тут завжди багато людей. Головна вулиця, Майдан, де всі фотографуються. Ти знаєш, що це таке, Лена?
Нет, нет.
Це якась пам'ятка дуже відома.
Да, видимо, какая-то
Да, бо всі фотографуються. Угу. І оці магазинчики навіть взимку працюють, навіть у дощ. То не завжди відчинені. Біля цієї дівчинки ми недалеко були, але там треба залазити, я на милицях не змогла. Зате я хоча б знаю, де вона. Недалеко від старого міста.
Залезем.
Тому що так, знаєш, пояснювали, ніби це дуже далеко. Ні, це взагалі недалеко. Гарні тут сувеніри. Ось по цій вулиці люди завжди гуляють. Влітку багато людей, зараз, звичайно, менше, але достатньо. А ми заходили тими воротами, там, де практично ніколи нема людей, навіть влітку. Інформаційне бюро працює кожен день з 8 до 9. В неділю не працюють. Ось тут взимку дуже багато котиків.
Не знаю, що це за будинок, але я не бачу, щоб тут було кафе, щоб воно працювало. Дуже приємно, тому що чисті дороги такі, хоча це практично кінець дня, але ви не бачите ні сміття, нічого не валяється. Все ніби вимито, ніби після дощу. Ось такі ще сувеніри. Гаманці. Гарний захід сонця, подивіться, які рожеві гори. І зараз ми вийшли до церкви Іоанна Предтечі. А це церква Святої Троїці, якщо не помиляюся. Я так розумію, що в 10 ранку відкривається чи що. Відразу біля церкви Святої Іоанна Предтечі знаходиться такий майданчик. Ніби тут ще була одна церква. Треба почитати. Там пару дзвіниць. Зверху ставлять свічки за здоров'я, а внизу за упокій. Поставити свічку можна напроти храму Святої Тройці. Всередині не можна фотографувати. Там обов'язково зайдіть, там дуже гарна, дуже благодатна церква. Просто-напросто новорічні вогники, а вже як святково виглядає кафе чи ресторан. Це також церква, мені здається, Пресвятої Богородиці, але я думаю, що вона зараз зачинена. Тому що і літом зачинена була. Всі приходять фотографуватися на фоні заходу сонця. А ці, я думаю, що ніякого концерту не буде, просто їм подобається дивитись тут на захід сонця. Так цікаво, ніби підсвічується церква, а насправді ні. На середині світиться, і тому такий ефект. Гарні вогники. Цитадель Кастелло. Звичайно, зараз вже немає сенсу заходити, тому що саме головне, там можна піднятися і зняти гарний вигляд на всю Будву. Вхід колись був 5 євро, зараз не знаю. Вмикаються вогники в Будві. Через трішки взагалі буде темно. І все буде лише сіяти маленькими вогничками. В сезон тут багато людей, які приходять фотографувати сюди біля парапету навпроти моря. Мені дуже цікаво, що там знаходиться. Таке відчуття, що це одна побудова. Хто знає, хто живе в Будві. Трішки все-таки людей є, гуляє. Біля цитаделі практично нікого не було. Це релігійна школа для діток. Дуже класно. І стільки багато дітей. Цікаві сувеніри такі. Рицарів, китайські. Тобто все змішано. Індійське, Ісус Христос, Титанік.
Титаник.
Коротше, все разом. Міський музей Будви. Ні разу тут не була.
Але будете знати, археологічний. Так, вхід для дорослих 3 євро, для груп, якщо ви йдете, 2,50, для дітей євро 50, по-моєму, до 12 років чи що. От такий собі шматочок піци коштує 3,50. Тут є солодка піца з полуницею. Тут дуже класно. Але тут і ціни інші, дивіться, 5 євро, 4. Так, клас. Дерево виросло просто з стіни. Уявляєте, зрушило камінь. Десь знайшло дірочку і пролізло собі, виросло таке. Святий Петро Цетінський. На кожних воротах різний святий зображений, який оберігає цей вхід. Це дуже гарно. Таке тут затишне кафе. Вийшли з старого міста і все. Все світиться. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю. І бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості.